Гарячий шоколад на основі екстракту стевії з різними ароматами. Це прекрасна альтернатива солодким напоям з додаванням цукру, адже продукт складається з натуральних інгредієнтів і не містить консервантів. А в одній порції гарячого шоколаду всього-навсього 50 калорій. Це ідеальний варіант для людей, які люблять солодощі, але піклуються про своє здоров'я та фігуру. І крім натурального екстракту стевії, він же підсолоджувач, який не підвищує рівень глюкози в крові, у складі гарячого шоколаду також присутня суха молочна сироватка, натуральний ароматизатор і низькокалорійний какао-порошок, який подарує гарний настрій і бадьорість на весь день. У нас представлені смаки тірамісу, банан, пломбір, кокос, тофі, фундук та ваніль. Тож давайте я вам покажу, як він виглядає. Відкривайте упаковку, добре потрусіть, відкривайте. Наливайте 250 мл гарячої води, але смачніше буде зробити саме з гарячим молоком. І потім додаєте 2-3 чайні ложки гарячого шоколаду і перемішуємо. Гарячий шоколад має неймовірний аромат, дуже насичений смак шоколаду. І це ідеальний гарячий шоколад для тих, хто дуже полюбляє солодощі, але слідкує за своєю фігурою. Тому переходь на сайт і замовляй цей смачний шоколад.